На даний час ми робимо продукцію для того, щоб ми могли будувати фортифікаційні споруди. Тут робляться захисні рамки, які посилюють ці споруди. Ось, як ви бачите, оці рейки, вони зв'язуються з рамками. У нас тут будуються щити, які кладуться на пол. Для того, щоб все відбувалося, ми беремо металевий профіль, хлопці його зачищають, обезжирюють, зварюють з нього конструкції і красять. Потім ми грузимо, відправляємо їх вже до тих місць, де це все будується. Фортифікаційних споруд дуже багато, і виходить так, що нам треба виготовляти дуже багато цих рамок. Хлопці, звісно, втомлюються, але для нашої перемоги вони роблять все для того, щоб наші хлопці, ті, котрі воюють в цих фортифікаційних спорудах, були максимально захищені, щоб їх сім'ї побачили своїх батьків, своїх синів, своїх братів. І наші хлопці роблять все для цього.